У 2005-му Організація Об'єднаних Націй започаткувала Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки. Відтоді щороку 4 квітня у світі проводять тематичні тренінги і лекції, аби інформувати людей щодо наслідків використання вибухонебезпечних предметів, правил поведінки у випадку їхнього виявлення.
Це мої напрацювання. По-перше, це для більш молодших школярів, на що схожі міни. Да? Наприклад, ось міна МОН-50, вона схожа на музичну колонку, а міна ОСМ-72, вона схожа на банку з варенням.
Людмила Абасина – учитель предмету «Основи здоров'я» однієї з харківських шкіл. Жінка переконана, навіть дистанційно можна навчати так, аби кожен чітко запам'ятав основні правила щодо мінної безпеки. Головне – знайти до учнів підхід і підібрати правильний формат уроків.
Для навіть дітей 5 класу їм дуже цікаво. Це в мене є такі картки, з одного боку тут загадка, а з іншого боку це малюнок, який ілюструє відгадку. Хочу показати плакат, я його виготовила сама, він називається «Обережно міни». І тут ми бачимо з вами протипіхотні міни, ми бачимо з вами гранати, ми бачимо протитанкові міни. До речі, ось вони в оригіналі.
І хоча жінка вже багато років навчає дітей, як поводитися в надзвичайних ситуаціях, вирішила долучитися до спеціального тренінгу від ДСНС.
Вчителі повинні мати більше інформації саме від фахівців, бо ми ж розповідаємо дітям, як вберегтися від мін і як поводити себе у разі мінної небезпеки.
До лекції від фахівців ДСНС долучилося 45 учителів зі спеціальності захисту країни і стільки ж із предмету «Основи здоров'я».
На сьогоднішній день 140 випадків сталося підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. 115 чоловік травмовано і 25 чоловік загинуло. Крім того, 12 випадків сталося з травмувань з дітьми.
За рік у Харківській області фахівці знешкодили вже 75 тисяч вибухонебезпечних предметів, додає Євген Василенко. Водночас Україна досі забруднена снарядами, які залишилися ще з часів Другої світової. Тож скільки тепер часу знадобиться для того, аби повністю розмінувати всю територію, важко навіть уявити. А найбільше наражаються на небезпеку саме цивільні.
Беремо 100% і скажемо так, 80% з цих 100 – це дуже велика цифра, боєприпаси вражають саме мирне населення.
Юлія Горленко акцентує, росіяни використовують переважно заборонені міни, найпопулярніші серед окупантів – протитранспортні. Наразі ж Україна найбільш замінована держава світу, а от серед регіонів лідером досі залишається Харківщина. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.